Ну і тепер до скандалу, який виник довкола ідеї Трампа знищити ядерну програму Ірану. Я вам говорив уже неодноразово про те, що в мене є великі сумніви в тому, що збагачений уран глибоко похований під землею. Той самий уран, мова йде про чотириста кілограмів, який Іран збагатив до рівня понад вісімдесят відсотків, і він майже придатний, я маю на увазі цей уран, для виготовлення десяти ракет з ядерними боєголовками. Відтак, на цьому тлі і виник скандал між демократами та республіканцями. Сьогодні західна преса, зокрема C N N і New York Times, пише про те, що великі сумніви у тому, що Трамп прозвітував про успішність проведення цієї військової операції, бо закинути Трампу щодо того, що він без дозволу Конгресу почав війну проти Ірану, демократи не змогли, вони поставили на голосування резолюцію про недовіру, але вона провалилася. Навіть половина демократів її не підтримала, вони проголосували проти. Але є купка налаштованих проти Трампа демократів та й окремі республіканці, які готові просувати це питання. Так от, що пише сьогодні C N N? Військові удари Сполучених Штатів Америки по трьох ядерних об'єктах Ірану минулими вихідними не знищили основні компоненти ядерної програми країни і, ймовірно, лише відкинули її на кілька місяців. І про це говорять навіть мої колеги, військові експерти, які добре знаються на питанні Ірану. Звісно, це викликало обурення у Трампа. Оцінку, яку раніше не повідомлялася, підготувало управління військової розвідки, розвідувальний підрозділ Пентагону, і злили її в пресу. І це вже викликало серйозний скандал навіть всередині команди Трампа. Аналіз пошкоджень об'єктів та впливу ударів на ядерні амбіції Ірану ще триває і може змінитися з появою нових розвідданих. Так стверджує розвідка, але попередні висновки суперечать неодноразовим заявам Трампа про те, що удари повністю і остаточно знищили об'єкти зі збагачення урану. І от, зокрема, двоє обізнаних осіб повідомили, що запаси збагаченого урану Ірану не були знищені. Один з них зазначив, що центрифуги здебільшого цілі. І каже, натомість вплив на всі три об'єкти Фордо, Натанз і Асфахан здебільшого обмежився наземними спорудами, які були серйозно пошкоджені. Це включає енергетику, деякі наземні установки, що використовуються для перетворення урану на метал для виготовлення ядерної зброї. Тож, за оцінкою Пентагону, США відкинули їх назад максимум на кілька місяців. В Білому домі дуже сильно обурилися з цього приводу, і прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт сказала C N N, що ця так звана оцінка повністю хибна і була класифікована як цілком таємна, але все одно була злита до C N N якимось анонімним, низькорівневим невдахою з розвідспільноти. Витік цієї нібито оцінки – це очевидна спроба принизити Трампа і дискредитувати хоробрих пілотів, які виконали досконалу місію з ліквідації ядерної програми Ірану.
Усі знають, що трапляється, коли ти скидаєш чотирнадцять бомб вагою тридцять тисяч фунтів точно по цілях. Повне знищення. Так сказала прес-секретарка, але справді деякі сумніви в цьому є. Ізраїльська, наприклад, оцінка впливу американських ударів також виявила, що пошкодження Форду були меншими, ніж то очікувалося. І ізраїльські посадовці вважають, що сукупні дії США та Ізраїлю проти кількох ядерних об'єктів відкинули іранську ядерну програму на два роки. Якщо американці говорять про кілька місяців, то Ізраїль говорить про два роки. Ну, в принципі, тут багато, друзі, політики. А те, що там відбулося насправді, то ми маємо ще перевіряти однозначно. Міністр оборони Гегсет також був дуже обурений цією інформацією і сказав, що базуючись на всьому, що ми бачили, а він каже, я бачив усе, наша бомбардувальна кампанія знищила здатність Ірану створити ядерну зброю. І Стів Віткофф, спецпосланець Дональда Трампа з питань Близького Сходу, також запевняє про те, що ядерна програма знищена. Але я не поспішав би також з такими висновками, я вам про це говорив навіть і раніше. У вівторок вранці вчора Трамп повторив свою думку, що шкода від ударів була суттєвою. Але голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Ден Кейн заявив, що хоча оцінка пошкоджень ще триває, занадто рано говорити, чи Іран все ще зберігає певні ядерні спроможності. Тобто потрібно це встановити. Хоча це не в стилі Трампа очікувати верифікованої інформації. Ну і на цьому тлі, звісно, багато політичних спекуляцій. До прикладу, брифінг для Сенату перенесено на четвер, за словами двох обізнаних джерел саме з цього питання. І демократ Пен Райан із Нью-Йорка написав у вівторок в мережі X, що Трамп щойно скасував саме цей закритий брифінг для палати щодо ударів по Ірану без жодних пояснень. Справжня причина, запитує він. Він стверджує, що знищив усі ядерні об'єкти та спроможності, але його команда знає, що не може підкріпити цю бахвальську маячню. І дійсно, друзі, навіть МАГАТЕ не знає, куди поділося чотириста кілограмів збагаченого урану після ударів Сполучених Штатів Америки. Ось що говорить Гроссі. Ми не маємо інформації про його місцезнаходження. Наше завдання – врахувати кожен грам урану. Попри заяви іранської сторони, що немає планів створювати ядерну зброю, у МАГАТЕ не можуть підтвердити повністю мирний характер програми Тегерану. Це є справді головна причина, і ціль Трампа була абсолютно правильна і адекватна. Але я вважаю, що він дещо поспішив із успішністю проведеної операції. Саме тому в Ірані святкують перемогу, тому що вони, як на мене, зберегли свій збагачений уран. І сьогодні вже буквально було ухвалено рішення про те, що Іран виходить із співпраці з МАГАТЕ. Іранський парламент схвалив відповідний законопроект. А міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі ще вчора в інтерв'ю для ЗМІ повідомив про те, що ядерна програма Ірану завжди була прозорою і перебувала під наглядом Міжнародного агентства з атомної енергії, тобто МАГАТЕ. Без сумніву, ніхто в Ірані не відмовиться від ядерних технологій, а тут я продовжив би і не відмовиться від розробки ядерної зброї, що, як на мене, абсолютно очевидно. Тому я вважаю, що історія з Іраном ще не закінчена. Абсолютно зовсім. Відновлення бойових дій попереду. Коли? Тут уже питання часу. І на завершення, друзі, вам ще одна дуже цікава новина. Сі Цзіньпін відмовився зустрічатися із президентом Бразилії. Так само, як свого часу відмовився з ним зустрічатися і Путін. І Сі не летітиме на саміт БРІКС, який пройде сьомого липня. шостого та сьомого липня у Бразилії в Ріо-де-Жанейрі. Китайський лідер вперше фактично з моменту заснування БРІКСу пропустить цей саміт. Повідомляється, що Китай повідомив Бразилію, що Сі не зможе бути присутнім через конфлікт у графіку, ну який саме, певне, зрозуміло. І причиною називають те, що вже двічі Сі зустрічався з президентом Бразилії фактично впродовж останнього року. Крім того, за інформацією російських ЗМІ, на саміті у Ріо-де-Жанейро не буде й Путіна, відносини з яким також у Лули де Сілви ну, не дуже складаються, вони погіршилися. Нагадую, що чотирнадцятого травня в Кремлі відмовилися приймати президента Бразилії, який повертався з Китаю. Тоді Лула мав намір попросити Путіна зустрітися із президентом Зеленським у Туреччині. Але в Кремлі відмовили.